Бонжур, мон амі! З вами Саманта. Сьогодні я розповім вам про те, як я проходила одну з практик коледжу. Я досі навчаюсь, у нас було декілька практик, тому зараз я розповім вам про одну з них. З цієї практики пройшов рівно рік, тому я вирішила розповісти саме про це. Як я вже сказала, практика була від коледжу. Це була практика по набуття професії. На вибір було чотири варіанти: маляр, штукатур, плиточник та газозварювальник. Останнє ніхто з нашої групи не вибрав. Я обрала маляра. Штукатура ще декілька дівчат, і хлопці взяли собі плиточників. Практика була обов'язкова, ще й платна. Ми платили десь тисячу чи півтори гривень, не пам'ятаю, якщо чесно. Варіанту не піти не було, бо це було обов'язково, нам грозило, що нас відрахують, якщо ми туди не підемо і не заплатимо їм кошти. Але я не шкодую, бо це було дуже веселе, веселий час, і я набула гарних навиків. Перший день практики – це була основа, так сказати, база теоретична. Але її майже не було, ми в основному підписували просто документи та читали правила безпеки. І підписали документ, що базу ми вивчили ще в коледжі. Практику ми проходили в общазі учебного центру. Кайф, вони придумали, вообще найс. Нам дали майстра, котрий показав нам техніки, як все правильно робити, все показав, все об'яснив, він вообще крутий. Всі знайшли собі заняття. Деякі дівчата клеїли обої в бухгалтерії, пацани клали плитку, а деякі дівчата штукатурили. Але я і ще три дівчинки, мої подруги, не знайшли собі заняття, чомусь нам не хватило чогось, і ми почали займатися якоюсь фігнею. А саме ми робили з гіпсокартону домик. Спочатку ми пробували зробити кубик, причому нам це завдання дав майстер, а потім ми вже почали робити з цього будиночок. Фотки, на жаль, мабуть, немає, але якщо я знайду, то я вставлю, вставлю відосик. Я дуже довго ходила за цим майстром і питалась знайти нам якусь справу поважливіше. Думаю, може, ми десь поштукатуримо, може, ми десь пофарбуємо, дайте нам, будь ласка. Але він до останнього чомусь не хотів нам цього давати, і пізніше він <laughs> навіть сказав мені причину. І от під кінець практики нам дали завдання. Я його випросила. Нам дали завдання пофарбувати стіни в одному кабінетику. Але це був взагалі не учебний центр, а напроти заводу. Але спочатку, перед тим, як пофарбувати, треба було відмити стіни від побілки, від мілу, точніше, вибачте.
Дві дівчинки не захотіли чомусь цим займатися. Одна, а, одна пішла в лікарню чи кудись, а інша знайшла собі якесь інше заняття. Тож я зі своєю подругою робила це в чотири роки. Ми два дні відмивали ці стіни, і потім ще за два дні швиденько ми це все доробили, дофарбували, і я взагалі в шоці, що ми встигли до кінця практики. Ще й зробили цю роботу доволі непогано, як нам сказав майстер. Було лячно трошечки, бо приходилось залазити на стрімянку, яка пошатувалась. І там був, був, був один челик, який працював на тому заводі, і він жартував, що якщо я впаду, то майстру прийдеться взяти мене в жони. <laughs> Який кошмар. Взагалі-то чувак дуже схожий був на металіста або рокера. Він був такий низенький, в нього довге волосся, і в нього, здається, були домашні таракани. А з майстром мені вдалося закендитись трошечки. Це вийшло взагалі випадково. Я сиділа, пила щось чи щось таке, не пам'ятаю, що я, коротше, кажу, та зараз мені випити ні з ким, подруга працює, ця подружка не п'є, яка зі мною навчається. Він такий, да, блін, як жаль. Я така, да, а хочете зі мною бухнути? <laughs> Так, до речі, вийшло під кінець практики, але по порядочку. Практику пройшли чудово, всі отримали сертифікати про проходження практики, так що тепер я маляр третього розряду. І після закінчення практики, як я пропонувала своєму майстру випити разом, ми так і випили. Правда, ми планували з групою всією, але щось не вийшло, і ми пили разом вино. Все. Це було чудово, ми поговорили по душам, і я пішла собі додому. І пізніше чекайте відосиків також цієї теми, розповім вам про мої малярські походження. Так що до нових зустрічей, au revoir, мон амі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі.